В управлінні патрульної поліції проходить набір на посаду поліцейського. Спочатку тестування, потім медичне обстеження, оцінка фізичної підготовки та співбесіда. З початку року охочих більше тисячі. Один із них – Ярослав. З дитинства він мріяв допомагати людям, займався спортом, здобув вищу освіту.
Плідно готувався, заходив на сайт рада крапка gov крапка ua, там дивився закони, які будуть в тестах. Десь близько місяця точно готувався, коли я дізнався, що будуть в мене тести.
Для успішного проходження тестування конкурсанти мають знати закони.
Саме зараз у нас проходить комп'ютерне тестування кандидатів на службу до патрульної поліції. Тестування складається з двох етапів, два блоки питань по шістдесят питань. Один з них на знання законодавчої бази, інший на знання логіки та логічного мислення.
Існують певні вимоги до майбутніх патрульних.
Вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, повна загальна середня освіта, відсутність судимості та е, за станом здоров'я придатність до служби.
А це стадіон Славутич. Саме тут сьогодні проходить третій етап конкурсу до патрульної поліції, а саме фізична підготовка.
Сьогодні ми проводимо етап фізо, фізичних вправ. Він складається з трьох вправ. Перше – це комплексно-силова вправа, біг на сто метрів та кілометр.
Ярослав старанно виконує всі нормативи, бо мріє стати відповідальним та професійним патрульним.
В лавах Національної поліції я хочу зробити все від себе можливе в рамках чинного законодавства, оберігати права і свободи людини і йти в, в ногу в наше майбутнє, а зміни потрібно починати з себе.
Після проходження всіх попередніх етапів на Ярослава чекало останнє випробування.
Зараз я пройшов етап співбесіди, всі вже етапи пройдені і чекаємо на позитивний результат.
Ярослав успішно пройшов всі етапи конкурсу і вже готується до шестимісячного навчання.